Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки, колокольчики, в общем, все як положено. Я буду ще більше вам розповідати цікавого та корисного за, вірно, каву. Отже, тема сьогоднішнього цікавого, типу як уроку, відео про арабіку та робусту. Хочу вам розповісти спочатку їхні відмінності. Арабіка, вона має більший розмір, ніж робуста. Арабіка має менше кофеїну, а в робусті більше кофеїну. Наступне, що саме цікаве, форма має, звичайно ж, серединку арабіка більш таку хвилясту, але це теоретично, це не у всіх випадках. Робуста має більш пряму. Також арабіка має бути більш овальною, а робуста більш круглою. Але, знову ж таки, є різні види кави, арабіки та робусти. Є схрещені види арабіки. Звичайно ж, це робиться для того, щоб була краща врожайність. І ця схрещений тип цієї арабіки буде дуже сильно схожим візуально на робусту. Тому ви маєте розуміти, що зараз потрібно дуже чітко і ефективно відрізняти ці зерна для того, щоб вас, навіть ваш виробник, який ви використовуєте в своїх кав'ярнях для готування еспресо, вас не обманув і вам відправив ті зерна, і по факту, які іменно коштують на цю суму і надають вам цей смак, тобто якість. Головне, щоб ви розуміли, якщо ви готуєте в кав'ярні чисту каву, американо, еспресо, є арабіка, яка, звичайно, розкриває свій в таких випадках максимальний смак. Якщо ви використовуєте напої там лате, капучино, і у вас в кав'ярні дуже має попит на ці напої, звичайно ж, якщо ви будете готувати арабіку, буде менш відчуватись смак. Тому потрібно буде або використовувати подвійну порцію, або просто додати якісь інші зерна, наприклад, як використовують е, кав'ярні купажі. Змішують арабіку з робустою, використовують там співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят або сімдесят на тридцять, і в такому випадку готують в своїх кав'ярнях, щоб збільшити е, насиченість та смак е, напою. А ви вже маєте самі зрозуміти, як ви в своїй кав'ярні типу, хочете використовувати цю інформацію. Далі ж, звичайно ж, арабіка, ви розумієте, що вона росте над певним рівнем моря.
Робуста, вона росте по рівню моря. Звичайно ж, ви маєте і здогадатися, що дорожче за цього арабіка, тому що її важче зібрати, важче зібрати урожай, вона більш примхлива до вирощування, також вона більш чутлива до різних захворювань, тому фермери, які займаються арабікою, більше зусиль прикладають, щоб її виростити. Тому і, звичайно, вона також буде коштувати в ціні. Плюс, наскільки я чув, є такі моменти, що ґрунт, де висаджується арабіка, дуже часто вже потім не дає той результат, і потрібно все вище і вище фермерам робити і садити ці дерева, щоб вона краще давала результат. Плюс, чим вище, ви розумієте, росте арабіка, тим вище її зібрати, але є свої плюси. Менше шкідників, розрідженіше повітря, більше сонця, типу клімат більш сприятливіший для її зростання, що дає, звичайно ж, більш якість, дає більш ефективність і смак дає доволі дуже цікавий і смачний. Але це все і тому коштує, що вірно, більше, дорожче. Отже, звичайно, що залежать ті фактори, як і хто збирає ці кавові зерна, де вони зберігаються, на яких складах зберігаються, який період часу зберігаються. Можна любі зерна, класні, якісні, просто спортити тим, що вони будуть на якомусь складу лежати там два-три місяці, і кава натягнеться пліснявою, і ти вже що з нею не робив, вона буде просто вже несмачна, мати неприємні запахи і взагалі бути з якимись же навіть хворобами. А ви розумієте, ця рослина, вона також може хворіти, і ця рослина, це також її треба виростити, і це також не простий і довгий процес. Отже, якщо взяти робусту, вона менш примхлива. Ви спитаєте, чого робуста менш примхлива, чим арабіка? Вміст кофеїну, те, що я говорив спочатку. Кофеїну в робусті більше, і як е, вчені дізналися, він впливає на її стабільність. Рослина менше хворіє, рослині не такі відчутні погодні умови, рослині е, дуже стійка до різних хвороб, і тому цей кофеїн є такий важливий. Звичайно ж, в зернах арабіки його менше, вона більш піддається цим всім навколишнім факторам. А робуста, вона стійкіша до цього всього, вона може вирощуватись взагалі будь-де. Звичайно ж, це впливає на ціну, вона дешевша. Звичайно ж, це впливає на витрати фермерів, де її вирощують, також ціна дешевша. От і тому така різниця в ціні між цими видами зерен.
Я думаю, ви тепер розумієте, да? Так відносно. Порівнювати арабіку і робусту не варто. Це різні види кави. Ви маєте зрозуміти для себе, які ви хочете використовувати і яким чином ви хочете донести цю інформацію своїм клієнтам в кав'ярні, щоб вони зрозуміли вашу стратегію і вашу відповідальність до готування свого еспресо. Тоді ви будете завжди готувати його стабільним, смачним, і люди завжди оцінять вашу клопітку роботу. До речі, <clears throat> і наскільки я знаю, зараз взагалі проводяться такі експерименти на зернах, що хочуть робусту також вивести преміум, типу як арабіку. Що це буде означати? Це буде означати, що також робусту будуть також виводити преміум сорти. Типу, будуть давати їм класні можливості для вирощування, класну середу для вирощування. Будуть збирати і потім, що саме важливо, її чітко обробляти. І що буде давати, звичайно ж, собівартість дорожчу, ніж зараз в робусти, але й буде давати максимально якісний, відкритий та хороший смак. Тобто, є, ви знаєте, що в нас арабіка преміум, а це хочуть зробити і робусту преміум. Це, типу, все одно дасть меншу ціну, ніж арабіки. Типу, і маркет, маркетологи таким чином хочуть, типу, на цьому виграти певну кількість, е, скажімо так, заощаджень, певну кількість прибутку для того, щоб більше клієнтів зацікавити в каві. Тому, ще раз повторюсь, не робіть поспішних висновків, зерна, що ті, що ті класні, смачні, ті і ті можна використовувати в кав'ярні в себе, готувати, і взагалі просто ваш підхід до роботи буде правильним, і ви тоді зможете готувати смачне стабільне еспресо. Підписуйтесь, дякуйте, пишіть в коментах, що вас цікавить, або які у вас питання є. Завжди підскажу, допоможу. Дякую за актив, гарного дня!